Руслан Семенчук – ветеран російсько-української війни села Пристанційне Чоповицької громади. Двічі на тиждень ходить з родиною до спортивної зали. У приміщенні, де вона знаходиться, облаштовують ветеранський простір, каже Руслан. Він разом із родиною допомагає із ремонтом у закладі.
Почали самі все своїми руками, краску здирали, є відео, у нас фотки, все. Працювали, приходили, поки помаленьку, типу там три-чотири наші чоловіки були, а потім вже все в інтернет повикидали, вже більш приходило людей. І так по чуть-чуть все робимо. Кожен день займаємося, ну не кожен день, два рази на неділю займаємося. Хто приходить на тренажерах, займається, хто допомагає. Ну, це сто відсотків мотивує і підтримує за те, що можна поспілкуватися з ветеранами, такими як я, хлопцями, які там поставились нас без ніг є. Вони теж, і ну, це більш підходить до того, що це робиться не тільки для нас, а для всіх. Іменно для дітей, для небайдужих людей, які хочуть займатися.
Вікторія Семенчук, військовослужбовиця та дружина Руслана Семенчука, говорить, що в громаді не вистачає простору для родин з дітьми.
Тут в селі немає такого, щоб для чого де займатися, де проводити свій досуг. Спеціально для діток, щоб були якісь заняття, так само проводити якісь майстер-класи. А тут якраз це воно таке, що потрібне і всім. Ну, я рахую всім – жителям, дітям, військовослужбовцям, ветеранам, ну будь-хто. Це може будь-хто прийти, поспілкуватись, так само знати від нас про війну, а ми можемо знати, чим цікавляться люди, для що для них важливо.
Володимир Любимський, ветеран російсько-української війни, говорить, що разом із дружиною Оленою допомагає працівникам комунальних служб із ремонтом спортивної зали.
Щось допомагаємо там, ну, стіни воно де чистили, підлогу чистили, знімали з краски.
Знімали. Це наша комунальна служба робить потолок.
Потолок.
Це буде ю ес бі набиватися, щоб можна було спокійно грати в баскетбол, волейбол і там займатися чимось таким спортивним.
Теніс.
Щоб не приходили хлопці і не займалися тим, чим не потрібно, щоб вони знали, що вони можуть сюди прийти.
Наталія Сухачова, фахівчиня супроводу ветеранів комунальної установи «Центр соціальних послуг», розповіла, що розпочали ремонтні роботи у майбутньому ветеранському просторі в червні дві тисячі двадцять п'ятого року. Станом на серпень у закладі облаштували одну кімнату з тренажерами. Їх допомогли придбати волонтери, рідні військовослужбовців та місцеві підприємці.
Нас скерували в Звягель, що там наразі якраз розформовувався тренажерний зал, розпродавали тренажери і були лічені дні, щоб придбати їх, тому що вже багато що було придбано іншими людьми, організаціями. І ми так буквально В один день домовилися, на наступний день поїхали, привезли.
Михайло Філоненко, Чоповицький селищний голова, розповів кореспондентам Суспільного, що у громаді зареєстровані понад п'ятдесят ветеранів. З його слів, це перший ветеранський простір у громаді.
Приміщення для ветеранського простору ми виділили в селі Пристанційне. Це бувше приміщення школи. Зараз проводяться ремонтні роботи. З бюджету селищної ради виділено перші п'ятдесят тисяч на придбання будівельних матеріалів. Було прийнято спільне рішення почати з спортивної зали. Відновити спортивну залу, встановити там спортивні тренажери. Наступні кроки: ми плануємо зробити душову кімнату, санвузол, він обов'язково буде ж інклюзивний. Також ми плануємо створити кімнату для дітей, ну, таку дитячу кімнату, щоб дітки теж могли знайти себе в цьому ветеранському просторі. Ну і також будемо вводити до штату ще одну посаду, це буде психолог, тому що такий фахівець теж конче необхідний для роботи з нашими ветеранами та і іншим жителям, я думаю, воно буде корисно.
Тетяна Скоростенська, Євгенія Барвенко, Суспільне новини Житомирщина.